За більш ніж півстолітню історію Карпати провели немало яскравих матчів, ну а, на жаль, всі їх ми не зможемо подивитися, але дещо таки для вас ми зберегли. У нашій новій рубриці «Згадати все» на оновленому ютуб-каналі ми з вами зануримося у минуле. Сьогодні переносимося у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік у Швецію, у місто Хельсінборг, де Карпати зіграли перший поєдинок Кубку УЄФА однієї шістдесят четвертої фіналу. У той час не було таких технологій, як зараз, тому коли відбулося жеребкування, ані Хельсінборг про Карпати, ані Карпати про Хельсінборг, ну особливо нічого й не знала, хіба що крім місця у турнірній таблиці. Команда Левка Броварського займала місце всередині турнірної таблиці і ніяк не могла наблизитися до лідерів. І однією з причин стало те, що розпався зірковий дует форвардів. Олександр Паляниця вирушив до Кривого Рогу. Відповідно, уся надія була на Івана Гецька, а також на досить потужну групу атаки, якою Карпати все ще тоді володіли. Перший матч мав відбутися в Швеції на стадіоні Олімпія. Але чи то підтримки в Хельсінборга особливої не було, чи то Карпати всерйоз не сприйняли. Ну, в будь-якому випадку на стадіон прийшло не більше трьох тисяч уболівальників. Отже, шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, Швеція, Хельсінборг, стадіон Олімпія, Хельсінборг, Карпати, одна шістдесят четверта Кубка УЄФА. Поїхали! Карпати вийшли на матч у такому складі: Стронціцький, Вільчинський, Танасюк, Євтушок, Павлюх, Назаров, Мізін, Хома, Вовчук, Ковалець, ну і Гецько. Богдан Стронціцький якраз був капітаном команди на той час і вибирав половину поля. Першими почали шведи. Ну, звичайно, хто знає шведський футбол та будь-який скандинавський, той відразу зрозуміє, що команди робили акцент на верхові подачі, на стандарти. Ну, власне, саме це ми і побачили у матчі проти Карпат. Бачимо одразу перший момент, і Богдан Стронціцький витягає м'яча з-під перекладини. Знову ж таки, кутовий. Дуже багато було кутових в цьому поєдинку, дуже багато стандартів, прострілів, переважно верхових. Шведи одразу захопили поле, захопили м'яча і почали штурмувати карпатівські ворота. Наші футболісти особливо не огризалися тоді, чесно кажучи. Шведи досить таки оригінально намагалися розігрувати штрафні. До речі, це було явище популярне в той час, підкидання м'яча з подальшим ударом. Але все-таки першими забили саме Карпати. Такий от пас головою з центра поля фактично. Іван Гецько виходить сам на сам. Воротар, чесно кажучи, тут зіграв далеко не найкращим чином, упав.
е, перед м'ячем. Ну і Івану не залишалося нічого іншого, як спокійно у порожні ворота м'яча перекинути. І е, одразу ж святкування таке е, всієї команди, гол на виїзді, ну він вже тоді вважався дуже позитивним явищем для Єврокубків. Е, так, забігаючи наперед, можна сказати, що фактично це був єдиний момент е, такий гольовий Карпат в цьому поєдинку. Е, на жаль, більше, на, на більше карпатівці не награли. Ну а шведи продовжували тиснути, причому такими дуже серйозними силами, особливо під час е, стандартів. По-різному вони їх намагалися розігрувати. Ну, карпатівська оборона теж старалася, трималася і дуже багато роботи було Богдана Стронціцького. Ще одним таким моментом цікавим є велика кількість фолів з боку нашої команди. Принаймні, на думку арбітра, ледь не кожне таке от ігрове зіткнення, воно на користь наших суперників трактувалося. Відповідно, з того ми і бачимо таку велику кількість різних штрафних. Ну, в Карпати, як вже казав, особливо нічого попереду більше не вдавалося, моментів не було. І на перший тайм, перший тайм закінчився, власне, за мінімальної переваги карпатівців, які після забитого м'яча відійшли на свою половину поля, тримали позитивний для себе результат. Ну, другий тайм особливо нічого не змінив на полі. Трішки так провалилися на початку карпатівці, але дограли епізод до кінця. От Іван Павлюх якраз м'яча встиг вибити. Знову бачимо, як штурмують ворота нашої команди шведи. Постійні закидання, постійні спроби поборотися з воротарем. Ну і от бачимо, що <coughs> не, не дуже характерний такий епізод, коли м'ячі закручують самі ворота, не роблять навісні подачі на високих футболістів, а от е, намагалися просто з кутових сухі листи забивати шведи. Е, Карпати практично другий тайм весь провели на власній половині поля. Постійно вони оборонялися, ну і під постійним пресингом перебувала наша команда, команда Левка Броварського. Е, ну і вистачало зіткнень різного характеру. Е, тоді, в дев'яносто дев'ятому році, ще не так критично судді ставилися до гри ліктями. Чесно кажучи, було кілька зіткнень таких е, серйозних, однак жовтих карток не було. Майже лише на вісімдесят восьмій хвилині єдину жовту картку отримали карпатівці. Е, бачимо, що Карпа... нашим футболістам неодноразово доводилося вибивати м'яча практично з порожніх воріт, зважаючи на те, що Богдан Стронціцький боровся вже фактично на лінії карної зони. Ну, справлялися наші хлопці, билися до кінця, билися до останніх хвилин, але, як ми знаємо, в підсумку таки е, Вдалося шведам добитися, ну, може, не так бажаного, як все-таки добитися хоча б більш-менш позитивного результату, оскільки ясно, що команда розраховувала саме на перемогу, не на нічию. Але, ну, напевно, десь справедливий рахунок в тому плані, що шведи дуже-дуже старалися забити рятівний для себе гол, і е, аж до вісімдесят п'ятої хвилини довелося чекати на цей епізод, е, коли е, шведський футболіст таки переграв Богдана Стронціцького. Матіас Йонсон аж на вісімдесят п'ятій хвилині забив гол, і знову ж таки там не обійшлося без чергової боротьби за участю Богдана Стронціцького. Спершу він м'яча вибив, потім наші захисники буквально п'ятою з лінії воріт м'яча зупинили, але Матіас Йонсон його таки добив у ворота. Ну і е, трішки заспокоїлися е, шведи, рахунок став для них вже більш-менш прийнятний. І е, в останні хвилини вони вже не так агресивно атакували. В принципі, нічия, е, скажімо так, це мінімум з того, що вони хотіли вичавити для себе. Було ще кілька небезпечних ситуацій біля воріт Богдана Стронціцького, ну але тут вже наші захисники грали дуже акуратно, спокійно вибивали м'ячі і, зрештою, е, завершився цей поєдинок в нічию один один. Ну, звичайно, для Карпат, знову ж таки, це був досить непоганий показник. Все-таки нічия на виїзді, результативна нічия – це для Єврокубків хороший результат. Тож, можливо, не надто задоволеними, що п'ять хвилин не дочекали, не дотримали до кінця, але все ж з хорошим результатом карпатівці поїхали до Львова, подякувавши, звичайно, нашим уболівальникам, яких трішки назбиралося в Швеції. Ну і готуватися поїхали наші хлопці до гри відповіді. Тож такі от раритетні кадри ми з вами побачили. Нагадаю, це була рубрика «Згадати все», і це лише початок. У нас ще для вас багато цікавого раритетного архівного відео з яскравими голами, з яскравими перемогами, з яскравими емоціями. Усе це ми побачимо вже в наступних випусках.